Досить багато осіб, які виявили бажання підвищити свою кваліфікацію, підвищити свій рівень. І ми знаємо, що ці особи, вони якісно підготовлені, володіють компетенціями, володіють знаннями, вміннями, які, власне, вимагає така професія, як державний службовець. І в 2015 році, знову ж таки, розуміючи, що країна взяла курс на реформи, і ми знаємо, що будуть реформовані в тому числі і державна служба, і ми почали підготовку ліцензійної справи магістр державного управління спеціальності електронне врядування. І дуже мало досвіду в цьому, тому що Україна тільки в 98-му році була підготовлена, прийнята концепція, і ми тільки зараз знаємо, що власне вже є прийняте відповідне законодавство, нормативні правові акти, і наша країна неминуче прийде до того, що у нас буде впроваджені електронне врядування. І ми зацікавлені, Вищий навчальний заклад, Ужгородський національний університет, зацікавлений у якісних кадрах, підготовці якісних кадрів. Але розуміючи, що це нове, і нам потрібно здійснювати аналіз, тобто досліджувати інших систем, там, де вже є в тих країн, де вже є запроваджена ця система, впроваджена електронне врядування. І тому, дякуючи Мирославі Олександрівні Лендел за її організацію, в цьому році магістри державної служби мали змогу побувати у Литві і, власне, переконатися у ефективності впровадження електронного врядування. Досить багато часу було відведено для того, щоб ми вивчили, власне, саму систему державної служби Литви. І ми зрозуміли, що навіть те законодавство, яке вже прийнято в першому читанні, воно не зовсім якісне, тому що немає тих основних елементів в системі, які є у Литві. І, можливо, в майбутньому будуть такі наші десь пропозиції депутатам Верховної Ради, щоб, власне, внесли зміни, тобто при підготовці до другого читання внесли зміни до цього законопроекту, а саме взяти ті елементи, які формують прозорість, публічність, де втілюються принципи державної служби, де є елементи мотивації державних службовців, як саме формується заробітна плата, як формується кадровий резерв, як здійснюється набір, тобто взагалі підготовка кадрів державної служби, хто цим займається, хто координує діяльність. Також в відповідності до програми, яку планує втілити електронне врядування, передбачається, що Ужгородський національний університет буде здійснювати підготовку магістрів за двома дипломами. Тобто тут передбачається, що диплом буде європейського рівня, тобто два дипломи можна отримати європейського рівня, а також національного рівня. І це дає можливість в майбутньому працювати державним службовцям у інших системах, в інших, можливо, навіть європейських країнах. І також налагоджуються контакти щодо співпраці органів місцевого самоврядування, університетів, це щодо проходження в майбутньому практики. Але в цілому ми зрозуміли тільки одне, що такі поїздки, стажування, вони обов'язкові потрібні. І це, власне, якраз оця освітня мобільність, вона прописана в новому законі про вищу освіту. І новий закон про вищу освіту дає нам можливість вивчення досвіду. І для нас було дуже приємно бачити, що вищий навчальний заклад якраз працює у цьому напряму. Тобто в них будується сучасна наукова лабораторія, яка, можливо, навіть не має аналогу в Європейському Союзі. І це великий плюс, тому що дуже велика увага, дуже великі дається науці. Так? А наука, як ми знаємо, це майбутнє. Майбутнє – це постіндустріальних суспільств, інформаційних, це основне знання, інтелект і основне інформація. І хто буде вміти отримати інформацію, хто буде вміти управляти інформацією, це майбутнє сучасних провідних країн.